Всім привіт! Я це відео хочу розпочати з маленької предісторії. З предісторії того, як в мене з'явилася ця ідея. Ця ідея не така нова, що я кажу, як я прийшов до цієї ідеї, але оскільки я сиджу в Германії, в Германії телефони значно дешевші, ніж в Україні, і тому я думаю, чому б не зайти на eBay, не виграти аукціон і не продати його в Україні. Звучить все дуже просто, але як це було, я вам покажу.
Каже, прийшло мені таке письмо, що я можу піти забрати на пошту телефони. І йду я зараз на пошту забирати телефони. Забрав я цю посилочку. Щось вона якась дуже сильно велика, як для одного телефону. Ну, дома буде розпаковка. І того посилочка вже вдома. Зараз я буду розпаковувати її і показувати її. І що, телефон вже включений. Начебто поки начебто все нормально. Зараз я включаю, перевіряю його, що до чого. І завтра буду відправляти в Україну вже. Ну, з виду, по зовнішності, то він гарний. Екран. Екран і задня кришка в гарному состоянні дуже. О, телефон заряджається далі. Вас вітає iPhone. Думаю, думаю, з цим проблем ніяких немає. Трошки зарядився вже. Там настройки. Акумулятор цікавить. Акумулятор вісімдесят чотири. Ну, тепер камера. Я за камеру переживав, бо вона тут якась така странна. Я за нього трошки переживав, але все добре. А зараз ми перед відправкою в Україну і перед новим власником. Скидаємо просто все з телефону і все.
Спаковую я вже телефон, який я купив за цей тиждень. Купив я два телефони. Це одинадцятий просто на сто двадцять вісім гігабайт за чотири сімсот, виходить, з доставкою. З доставкою до мене додому. І це сто, сто шість євро. І купив я ще одинадцять Pro на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Я його купив за сто сімдесят п'ять євро. З ним йшли наушники оригінальні. Я їх відразу продав за п'ятнадцять євро. А з одинадцятим айфоном йшли ще два такі чехли, кожен якийсь. І тут стекла захисні. Я попробую їх виставити на O L X, не знаю, продадуться, не продадуться таке. Ну, коротше, цей запакований, завтра відправляється всі в одній коробці і там будуть продаватися. На одинадцятого вже є, начебто, клієнт за сім двісті п'ятдесят, я начебто договорився.
А далі я вже все покажу, як воно прийде в Україну, і за скільки воно продасться, і те, скільки я заробив на цьому.
І я був дуже сильно здивований, наскільки телефони швидко прийшли, тому що я їх відправив в суботу, а в понеділок я зайшов і бачив, що вони вже відправлені на місце отримання. Тобто можна сказати, що телефони дійшли за три дні з Німеччини в Україну. І в той день, як я відправив телефони, в мене замовили одинадцятого Pro, а одинадцятий вже був замовлений, тобто телефони мали прийти і зразу поїхати до нових власників. А поки я сижу і чекаю, поки прийдуть телефони, я вже дивився нові телефони, я дивився ікс ар з розбитою задньою кришкою і з думками про те, що я зможу зробити задню кришку. По аукціону він стояв за двадцять п'ять євро, але я осознавав, що він ще по-любому підніметься в ціні. Але це вже буде в наступному відео. Ось ці два телефони, які я купив і по якій ціні я купив. одинадцятого я купив просто за сто євро і шість євро була доставка по Німеччині, а другого я купив за сто сімдесят п'ять євро і я поїхав сам його забрав з рук. І поки мені залишається один день до того, як прийде телефон, я поїхав в музей вибирати собі вже машину. І хочу сказати те, що на відео було видно тільки одинадцятий айфон і взагалі мало інформації. Це все в зв'язку з тим, що я не планував знімати це відео, але я хотів зняти його. І я вже це надумав знімати на середині, тому в мене так мало інформації. Це відео вийде таким, але наступне відео я постараюся зняти більш цікавіше. Тому я чекаю айфона в Україні і все показую, за скільки я його продав і скільки я заробив з цього. По одинадцятому айфону в мене вийшла маленька проблема, тому що в мене було дуже мало часу, щоб його перевірити, а в той момент, коли він прийшов в Україну, виявилося, що є маленька проблема, проблема з акумулятором. Телефон не держить зарядку, типу в настройках пишеться, що на телефону є вісімдесят два відсотки батареї, але по факту він дуже сильно мало держить. І за цього мені прийшлося продати його трішки в убиток. Але не так я й багато втратив. Втратив я двісті гривень всього лиш, це не так і багато. А з телефоном ще йшли захисні стікла і йшли два чехла нових запакованих. Тому я думаю, я їх продам і я з нього вийду трішки в плюс, маленький плюс, але плюс. Потім в мене замовили одинадцятого Pro на двісті п'ятдесят шість гігабайт. В мене з ним переписка була коротка, і мене це дуже сильно порадувало. Я написав в описанні, що телефон весь в ідеалі. Я сказав по факту, що телефон весь в ідеалі. І він швидко замовив мене, я йому відразу на другий день відправив його, і він його відразу забрав, як тільки він прийшов на пошту. І як я продав одинадцятого Pro, мені прийшли гроші на карту, я відразу посчитав, скільки це все виходить. І виходить, що я заробив дві тисячі двісті п'ятдесят гривень.
Це не так і багато, як я очікував, бо мене конкретно підставив цей одинадцятий iPhone. Але в будь-якому випадку це плюс. І в принципі, якби це в Україні перепродавати, я думаю, такий би плюс не получився. Але це моя перша продажа, моя перша покупка айфонів, тому я думаю, далі буде трошки більший прибуток. І я скажу так, що наступне відео буде. І я хочу сказати так, що гроші, які мені прийшли за продаж телефонів, я відразу за них купив нові телефони. Які то телефони, ви вже побачите далі, але я думаю, буде щось цікавеньке і прибуток буде теж цікавіший з тих телефонів. І тому буду я закінчувати це відео з таким прибутком і постараюся наступне відео зробити набагато кращим і набагато цікавішим. І вже з якоюсь метою, до якої ми будемо йти.